Доброго дня, незламні українці! Нас запросив рибальський клуб «Flagman» і фонд «Братство добрих сердець» долучитися до даного заходу, який постійно відбувається кожної другої суботи, якщо я не помиляюся.
Да, двічі на місяць.
Нас запросили, ми приїхали, ми також залучили ветеранів російсько-української війни разом з вами. І запросили ми також адміністрацію військову Києва і Київської області, щоб вони теж приїхали, побачили, що відбувається, щоб вони теж долучалися до даних заходів.
Тож, друзі, сьогодні у нас черговий виїзд третього сезону по рекреаційній реабілітації, відновлення ментального стану та соціалізації наших захисників. Що хочеться взагалі розпочати, це із слів дякуємо. Дякуємо від нашої команди за те, що ви вже зробили, ставши на захист нашої батьківщини, нашого українського народу, нашої нації і, в принципі, майбутнього. Дякуємо за те, що ви продовжуєте робити у госпіталях, в реабілітаційних центрах, а саме у відновленні як ментального, так і фізичного стану. Низький уклін, не без перебільшень, від всього українського народу, від киян, від всіх. Щира, щира подяка. Сьогоднішній день ми цілковито присвячуємо вам і лише вам. Ваша єдина задача і бойове завдання – це просто відпочити. Яка суть нашого заходу? Це щоб хлопці під час лікування та реабілітаційних процесів у госпіталях трішки могли перепочити і ментально, і духовно, і фізично. Відчули смак домашньої кухні. Наприклад, сьогодні у нас на перше борщ домашній на кострі, картопля, шашлик. Одним словом, щоб вони знали, що вони потрібні, і український народ, і наша нація разом із нашим захисниками. Честь маю, друже, і щиро вдячний, що ви долучилися до нас. Разом до перемоги, все буде Україна!
Все буде Україна!